Міністр аграрної політики та продовольства України. Пане Миколо, вітаємо.
Наші вітання вам.
Доброго дня вам.
Пане Миколо, давайте розбиратися потроху, знаєте, з цією всією історією. Зернова угода, вона необхідна, в принципі, не тільки Україні, а й світові, але Україні більшою мірою. Але вона спровокувала кілька там важливих таких, знаєте, лінійних дискусій магістральних. Перша – це про аміак. Київ готовий розглядати можливість транзиту російського аміаку через свою територію лише якщо зернова угода буде розширена і включатиме більше українських портів і ширший спектр товарів. Наскільки в цьому контексті можна довіряти словам Росії? І хто має стати гарантом? Знову Туреччина? Ну, тобто це в такому форматі має бути, чи якийсь інакший формат?
Ну, насправді від Росії було 6 вимог, не тільки аміак. Аміак було однією з вимог на останніх переговорах. Там ще були інші вимоги, які, очевидно, не менш важливі для Росії, які спричиняють для неї неабиякі труднощі. Позиція України, що якщо ми говоримо про аміак, то це дуже важливе і дуже чуттєве питання для України. І, відповідно, ми в такому випадку маємо розуміти, що може Україна отримати. Разом з тим, ми дуже, скажімо так, акуратно ставимося до можливих прецедентів зняття санкцій, тому з врахуванням цього всього і буде розглядатись це питання. Звичайно, нам важливо відкриття Миколаєва, і, звичайно, нам важливо, щоб не тільки зерно і олія, і шрот йшло з українських портів, тому що це не є просто гроші, це робота всієї економіки, це впливає, в принципі, практично в більшій чи меншій мірі на всіх людей в містах чи в селах. Але, знову ж таки, при прийнятті рішення буде враховуватися всі обставини.
Скажіть, будь ласка, пане Миколо, а ось це продовження зернової угоди, воно на таку ж саму кількість портів розповсюджується, як і попередні, так? Попередня угода, термін якої закінчився 18 числа, чи є зміни? І на додачу до цього, якщо ми додаємо чисто теоретично поки що Миколаїв і, наприклад, Ольвію, наскільки ми збільшуємо таким чином наш потенціал по експорту?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про продовження зернового коридору на морського на 2 місяці, то тут у нас в Україні трошки інше формулювання, тому що ми з самого початку, 2 місяці назад, що ми вважаємо, що продовження повинно відбутися на 4 місяці. Якщо пам'ятаєте, тоді Звучали різні тексти з наших вуст і з вуст наших союзників, а також з вуст Росії, що вона говорила про 2 місяці. Тому в даному випадку цими днями ми вважаємо, що просто всі учасники цих розмов підтвердили, що коридор продовжився на 4 місяці, тобто ще до середини липня. Це перший момент. Другий момент. Питання Миколаєва стоїть в переговорах, постійно обговорюється. Це вже не секрет. Це, в принципі, звучить зі всіх каналів. Це є в заяві російських органів влади, це є в листі Гутерреша, які направлені в тому числі на керівництво нашої країни, на керівництво Туреччини. І тому це дійсно обговорюється. Щодо Миколаєва і Ольвії, Миколаїв і Ольвія, ці заяви, які звучали протягом останніх декілька днів, це в контексті заяви президента Туреччини Ердогана, який буквально сказав, що вийдуть кораблі, які знаходяться в Миколаївському і Ольвійському порти. Тобто вийдуть, не будуть заходити. Це означає, що поки що домовленості про повноцінну і нормальну роботу цих портів немає. Якщо вони запрацюють, то важливе в першу чергу значення, очевидно, має Миколаїв, тому що це співставний по розмірах, скажімо так, порт український з портами Великої Одеси, і Україна може збільшити приблизно вдвічі то, що вона експортує, відповідно здешевити логістику, відповідно українські підприємства, аграрії отримають більше грошей. Але тут важливо розуміти, що не тільки важливо відкриття ще Миколаєва, а важливо те, щоб кількість суден, які пропускаються на Босфорі, були достатніми. Тому що якщо їх буде недостатньо, неважливо, скільки портів українських відкрито. Воно, по суті, нічого не дасть.
От, власне, про кількість суден теж важливо говорити, ну і про тих людей, які готові працювати на цих суднах. Бо ж прекрасно розуміємо, що як людей, певно, не переконує, що так ми розмінували акваторію, за якою ви будете рухатися, фактор небезпеки, він суттєвий. Хто далі продовжує працювати на тих суднах, які возять українське зерно для того, найчастіше в країни Африки, да, будемо відверті. І яка ситуація з тими, хто погоджується там працювати? Пане Миколо, чи знаєте?
Ну, знаємо, там насправді нема якихось, скажімо так, екстраординарних історій. Працюють, в принципі, ті самі компанії, світові власники кораблів, які раніше працювали. І, очевидно, працюють ті самі або якісь інші, але теж стандартні екіпажі. Тільки страховка, очевидно, через обставини, які зараз є в Україні, суттєво дорожча. Це зрозумілий наслідок.
Пане Миколо, якщо зосереджуватись на експорті нашого продовольства України ЄС і оті 5 країн, так, які доступ нашого зерна до своїх ринків обмежили, це до 5 червня діє. Президент Зеленський на саміті Групи Семи висловив сподівання, так, Шарлю Мішелю, що після 5 числа продовження такої заборони не буде.
Шарлем Мішелем, так.
А які шанси на те, що продовження заборони не буде і все буде розблоковано?
Ну, дивіться, українська влада на всіх рівнях старається зробити так, щоб після 5 червня це заборона не була продовжена. Разом з тим ми всі, і також є ринок, і я думаю, не тільки ринок, а й звичайні громадяни, в принципі, розуміють, багато з них, що обставини, які зумовили прийняття цими країнами таких рішень, вони нікуди не ділись, і насправді новий урожай на підході, і вони, скажімо, навіть збільшаться. Для чого я це говорю? Тільки для того, що переговори будуть непростими, складними, і поки що нам важко прогнозувати результат.
Угу.
Як виглядатиме продуктова корзина українців? Окрім того, що ціни зросли фактично на все, морква по 57 гривень – це мій особистий рекорд. Я навіть цей чек собі причепила, щоб не забути. Раптом я забуду, скільки морква вартувала.
Помідори по 350 – це мій рекорд.
Ну, помідори я, власне, ще можу томати виправдати. А от з морквою якось у мене є питаннячка. Пане Миколо, чого у нас буде дефіцит? Ну, бо китайського чеснику ми вже наїлися. Чого у нас буде дефіцит у зв'язку з тим, що частина території окупована? І окремо давайте зупинімося, якщо можна, на виробництві м'яса. Скільки птахофабрик, скільки ферм не пережили блекаутів і закрилися через те, що були, до прикладу, проблеми зі світлом, або вони були змушені закритися, бо знаходяться на окупованій території чи були зруйновані.
Ну, якщо ми говоримо про овочі і фрукти, ну, по-перше, часник китайський не тільки в Україні, це Китай є лідер по всьому світу, і ви його зустрінете будь-де, навіть в Італії.
Але ми ж теж вміємо, ми ж теж вміємо.
На жаль, це найчастіше така історія. Очевидно, український часник найближчим часом також появиться на ринку. Це такі сьогодні ринкові умови, і ми конкуруємо в сучасному світі, і в певний момент ми більш конкурентніші, в певний момент менш конкурентніші. В нас завжди це традиційна історія, традиційно, очевидно, громадяни піднімають це питання, і очевидно, що пов'язане з здорожчанням цін наприкінці весни, Коли ранні овочі завжди дорожчі, чим вони будуть буквально через місяць-півтора. І очевидно, що будь-який міністр, який в цей час знаходиться, пояснює, для 90% культур так і буде, що вони подешевшають через місяць і півтора. Якщо будуть якісь екстраординарні ситуації, зв'язані з погодними умовами, то все рівно це протягом певного часу вирівняється. Це завжди так було. Це не тільки в нас, в будь-якій країні такі ситуації відбуваються. І ми також повинні розуміти і враховувати, що в нас обставини, які, скажімо так, допомагають таким кризам, а не навпаки їх спрощують. Це в першу чергу логістичні проблеми. Коли ми говоримо про томати, була ситуація зв'язана з Туреччиною, тому що це теж впливало на баланс не тільки нашої продукції, а й наших сусідів, а ці речі зв'язані, тому що був певний період, коли вони забороняли експорт після землетрусу, це було декілька тижнів, щоб зрозуміти, що в них всередині відбувається. Тобто це все такі наслідки, які в певний момент сходяться і породжують от такі підняття ціни. І пробачте, ваше було одне питання, я просто не...
Про м'ясо, да, що з м'ясом? Птахофабрики і ферми, виробники м'яса, які не витримали або в руйнувань через війну, або блекаутів і проблем зі світлом.
Ну і плюс свинина, яловичина.
Так, дивіться, ми насправді навіть минулого тижня урядом дозволили без ліцензування вивіз м'яса, тому що бізнес повинен мати можливість спрощеного експорту, і ситуація, в принципі, на мій погляд, і не тільки на мій погляд, а на погляд асоціації, на погляд, вона відбалансовується. У нас є втрати, звичайно, через південь, через схід, вони залежно від виду діяльності, виду м'яса, обчислюється від 5 до 15% втрат. Але в нас і зменшилась кількість населення, які це споживали внутрішньо. Одним з показових втрат, звичайно, і найбільших, це є по Чорнобаївці, яйцеферма, одна з найбільших в Україні. Але знову ж таки, якщо ви бачили пік по вартості яєць, він вже пройшов, і, в принципі, ми маємо другий місяць падіння. І ми відмінили ліцензування на вивіз буквально 2 тижні назад, якщо не помиляюсь.
Пан Миколо, буквально 30 секунд у нас є. Ваш перший заступник Тарас Висоцький сказав, що в цьому році агровиробництво в нашій країні впаде на 10%. Це те, про що ви кажете зараз, у тому числі і через бойові дії, і через замінування. І якщо впаде, на чому це позначається? На ціні ж в першу чергу? 30 секунд.
Дивіться, це в першу чергу він говорив про зернові, тому що ми засіяли менше озимих, і ми засіяли менше кукурудзи, ми засіяли більше соняшника і більше сої. А це на гектар менше урожай, тому що кукурудза потенціал завжди там 7-10 тонн, а сої соняшника 2-3 тонни. Скільки це буде в грошах, нам поки що важко прогнозувати, тому що ціни дуже волатильні протягом особливо останнього року-два. Тому подивимося осінню, скільки аграрії отримають від цього.
Спасибі вам за відповідь. Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, був на прямому відеозв'язку з нашою студією.
Будь ласка.